Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав Незнайко. Але Незнайко дуже засмучений, тому що в нього переплутались кольорові олівці. Він вирішив помалювати, але його малюнки вийшли дивними. Зараз я вам розкажу, що це були за малюнки, а ви, будь ласка, слухайте уважно і скажіть, як треба було їх розфарбувати. На дворі йшов чорний сніг. Ні, невірно. На дворі йшов білий сніг. На пеньочку сидів жовтий зайчик. Невірно. На пеньочку сидів сірий зайчик. На подвір'ї бігали червоні курчата. Знову невірно. На подвір'ї бігали жовті курчата. Небо було ясне, коричневе. Ні, невірно. Небо було ясне, блакитне. Мама зварила смачний синій борщ. Невірно. Мама зварила смачний червоний борщ. Молодці, малята, ви все виправили і всі малюнки стали правильними. А тепер, малята, давайте навчимо Незнайку, щоб він більше не плутав кольори, і пограємо в гру «Яке, який, яка». Я буду називати слова, а ви будете відповідати, якого вони кольору. Сонце яке? Кругле, жовте. Море яке? Безкрайнє, синє. Ялинка яка? Пухнаста, зелена. Лисичка яка? Хитра, руда.
Калина яка? Цілюща, червона. Сніг який? Холодний, білий. Вовк який? Хижий, сірий. Молодці, малята, і з цим завданням ви справились. А зараз я пропоную вам відгадати загадки про кольори. Тож слухайте уважно. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні, у кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску. Це жовтий колір. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку. Це червоний колір. Є він в каві, в чечевиці, у ведмедя і кориці, в шоколаді теж він є, і на дереві росте. Це коричневий колір. Він із жабою скакає, з крокодилом плаче, із травою він росте, але тільки не цвіте. Це зелений колір. Подивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже. Є він також у рослинах, в кетягах із винограду і у півниках із саду, є у сливах і в цибулі, в незабудках, що поснули. Це синій колір. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Ви допомогли Незнайці з малюнками, ви відгадали всі загадки про кольори. Сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. До наступної зустрічі!